Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день і зараз про неділю. Королем нашої сонячної системи є Сонце, і саме воно управляє неділею. Перше, що рекомендується робити в неділю, це зайнятися собою і своїм здоров'ям. Якщо ви хочете поїхати кудись, то рекомендується вибирати північний напрямок. В неділю добре носити одяг рожевих тонів або такі тони ввести, внести в своє життя. Рекомендується бути великодушним, приймати гостей, дарувати подарунки, допомагати всім, хто цього потребує, не конфліктувати. Неділя – це ідеальний день для розслаблення і з'єднання з вашим внутрішнім «я». Енергія цього дня справді підтримує саморефлексію, духовне зростання і дає нам час, необхідний для відновлення нашої душі. І так, любі друзі, я вам нагадую, що тепер ви можете стати спонсором каналу. Всі подробиці в описі, будь ласка, заходьте. Тепер все, що ви могли купувати, ритуали тощо. Тепер все це і інші корисні знання ви можете отримувати за підпискою. І так, любі друзі, прошу у Таро загальну енергію подію цього дня. Тепер цікавий момент цього дня. Далі, що принесе вам радість та щастя в цей день? Тепер, що бажано зробити в цей день? І чого бажано не робити в цей день? Ага. Ну і так, любі друзі, і тут у нас ще і король мечів, і тут король кубків перевернутий, да? Добре, давайте спочатку. 8 кубків, дивіться, це загальні енергії, загальні події цього дня. Тож в цей день все ж таки <laughs> хтось, ну, більшість з вас захоче і або задумається про початок духовного розвитку, про кроки до того напрямку. Хтось вже зробить свої перші кроки. Можливо, ви кудись запишетесь, почнете шукати якусь інформацію, і для вас обов'язково будуть відкриватися якісь таємниці, тому що тут людина, вона хоче відкриття таємниць, вона хоче знати ті знання потаємні, вона хоче заглиблюватися в езотерику, в В цигун, в йогу, в будь-яке вірування, задля того, щоб зрозуміти, по-перше, що таке духовний розвиток, і, по-друге, як, з якої сторони до нього підступитися. Можливо, не для всіх 100%, звісно, духовний розвиток буде як таковий необхідний або бажаний. Тоді карта каже, що все одно тут про початок нового, тут про те, що людина готова вже рушити в якийсь путь, в якийсь, стати на якийсь шлях. Людина вже має при собі, у собі, для себе, да, щось матеріальне. І тут все одно у людини, як зараз, знаєте, можливо, буде якась битва, як остання битва за ідеали, можна навіть так сказати. Це коли людина звіряється з собою. Чи насправді мене все влаштовує в моєму житті? Чи насправді мені моїх матеріальних успіхів достатньо для мого щастя, для моєї цілісності? Чи достатньо взагалі для мене того, чи я задоволений, задоволена тим, як я живу? І от коли воно, а воно ж свербить, духовний розвиток – це бажання душі, любі друзі, і воно зсередини буде свербіти і не буде давати спокійно жити. Да? Руш, відкривай таємниці. В собі спочатку відкривай таємниці, да? Чого ти хочеш насправді? І не бійся йти туди, куди тебе кличе твоя душа. Вона ніколи вас не приведе туди, чого вам взагалі не потрібно, да? Який досвід вам не потрібен. І якщо навіть іноді в нас досвід буває, ну, не дуже приємний, як ми то вважаємо, це тільки каже про те, що ми саме зараз на такому етапі нашого розвитку, коли для нас зміни – це трагедії, наприклад, да? От, коли ми не довіряємо Всесвіту і за того хочемо, наприклад, все контролювати, і тому ми постійно в напруженні знаходимося, тому що все своє життя ми не можемо контролювати, да, такі як дихання ми не контролюємо, інші різні речі ми так само не контролюємо. От, тож тут про початок чогось нового. Для когось це буде вихід з родини, вихід хтось піде з роботи, а хтось вихід з якогось колективу може бути, вихід зі свого звичайного кола і так далі. Тобто, любі друзі, ви кудись будете направлятися. Ну і далі, дивіться, цікавий момент. П'ять кубків – це про розчарування все ж таки, да? От якщо до цього ви, наприклад, Щось там, ну не знаю, там якийсь вибір робили, да, то зараз карта може казати, що ви якимось цікавим чином зрозумієте, що ви просто помилилися. І цікавим чином ви зможете все ж таки тут перефокусуватися на те, що у вас все ще є гарного. Тому що тут людина сфокусована на тому, що щось не так, да? Кубки впали, там все з них розлилося, вилилося, але людина не сфокусована, не дивиться на тому, що стоїть за її спиною. В неї два повних кубка за спиною. Але я впевнена, що ця людина, він не постійно зосереджений, да, на минулому або на поганому. І він не то, що він не дивиться на це, да, на те, що в нього є. Він просто це знає, що в нього є якийсь ресурс. Да? Він це має собі на розумі там, <coughs> в думках. Але з цим він думає, а що мені робити? От і якщо про мене ця карта, то навіть якщо вони розбилися, да, золото <laughs> стало, ну, не дуже гарним, да, воно там побилося, камінці повипадали, то я точно все одно цього не кину, розумієте? Я буду думати, як мені з цього зробити щось таке, щоб мені тепер подобалося. Тож тут ви цікавим якимось чином зможете знайти для себе вихід з тих ситуацій, котрі вас розчаровують, та позбутися того самого суму так само зможете через якийсь цікавий момент. Можливо, хтось відволече вас, можливо, навпаки, хтось вам підкине потрібну вам інформацію або ще щось, те, що зможе вас все ж таки надихнути, да, на гарний настрій. Далі дивіться, що вам принесе щастя. Знову таки, дивіться, 5 пентаклів, це теж п'ятерочки, це як трошки криза, криза така, знаєте, от куди ти зараз розвернеш, да? От. І 5 пентаклів ще й перевернута, це каже, що вам принесе щастя, що ви зможете уникнути такого стану, що ви зможете зрозуміти, що 5 це все одно не також все і погано, да? Принаймні в мене 5 це половина від 10, розумієте, да? От, і це означає, що в мене не так все погано. Якщо я зараз трошечки притримаюся, да, на своєму, от що в мене є, роздивлюся, які в мене ще є ресурси, да? От. А тоді на п'ятерочку можна добре і гарно жити, да? Тоді на п'ятерочку можна собі щось дозволити і не доводити себе до такого стану занепаду. Тож у вас буде щастя І радість вам принесе якесь ваше важливе усвідомлення. Як мені зараз з п'ятерочкою, да, розмінятися так, щоб не на нуль. Розумієте, да? Щоб не залишитися в якомусь такому <laughs> сумному стані. Ну і далі, любі друзі, сімка жезлів, дивіться, карта каже про те, відповідає, да, що сьогодні треба зробити. І коли сімка жезлів перевернута, це означає, що перемога буде, просто трошки може бути тут відтермінування. Це по-перше. А по-друге, любі друзі, зараз от краще не зовсім, не на 100% правильні дії потрібні від вас, да? От все одно кудись почати вже йти, а там я розберуся. Я зараз досліджувати буду одну якусь, наприклад, одне якесь навчання, да, вчення духовне, потім я подосліджую ще щось і так далі. Да? Я завжди можу від чогось відмовитися і шукати для себе щось нове, розумієте? От, якщо це стосується духовного, будь-чого, але зараз вам краще, тобто показати свою позицію, розумієте, про що каже карта? Покажи позицію свою будь-кому, будь-чому, що ти в змозі досягнути перемоги і ти будеш це робити. Да? Покажи свою позицію, що ти будеш досягати успіху. От, і тоді, звісно, Всесвіт вас підтримає. Тобто сидіти, стояти на місці взагалі в цей день не бажано. Якщо ви не можете фізично йти, да, кудись, ви можете шукати інформацію, ви можете почати щось читати, досліджувати, розумієте, в будь-якій сфері. Ми не кажемо тут тільки про духовність. Можливо, у вас інший новий шлях буде, але карти кажуть тут взагалі про те, щоб ви не просто думали і мріяли в цей день, а щоб ви щось зробили, як заклали перший камінець, да? Першу цеглинку в забудову дому. Розумієте? Тож щось в цей день, якийсь крапалік для себе гарний зробить. І чого не треба, любі друзі, дивіться. Король кубків в перевернутій позиції. Це так само він може казати про те, що це людина з вашого оточення. Скоріш за все, ну, у нас загальний розклад, тому це може бути не тільки ваш родич, а взагалі з вашого оточення людина, до котрої ви гарно ставитеся. Так от, ви можете завдяки такій людині, попавши під вплив, чого не треба робити, не потрапляйте під вплив будь-яких інших людей. Якщо ви сьогодні не чекаєте і не шукаєте від них якихось відповідей, якихось порад, якихось слів взагалі, да, якоїсь уваги. Якщо ви не чекаєте, чому я так кажу стосовно цієї людини, да, не прислухайтеся взагалі, не чуйте в цей день, що вона каже.
Ця людина хоче маніпулювати вами. Якщо у вас новий шлях, наприклад, ви бізнес хочете новий, да, все ж таки, заведу бізнес і буду духовно розвиватись, наприклад. Ну, тут просто більше карта все ж таки про духовний розвиток, да, про новий такий початок. От, але, можливо, знову таки, да, в нас загальний розклад, тому, можливо, у вас інший новий шлях буде. І це будь-який наш шлях, зрозуміти правильно, це і є духовний розвиток. Коли ми обираємо, я сьогодні туди піду, а завтра туди. Ми зараз навчаємось вибирати. Потім ми аналізуємо, да, я сьогодні сюди пішов, мені не сподобалося, а я ж відчував, що не треба було, або ще щось, да? Або чому мені не сподобалося, там було то-то, то-то, ну і так далі. Да? Це теж духовний розвиток, коли ми аналізуємо свої дії, свої вибори, і не просто ми, да, себе поругали, <laughs> поаналізували, да? Це не про то. А коли ми аналізуємо, і ми тоді розуміємо, ага, це означає, я там була або був в собі, наприклад, не впевнений, да? Тому я не дійшов туди, куди мені треба було, да? Або я не дійшов до тієї інформації, або до тієї людини, наприклад, розумієте? І це теж розвиток. Це так само все, у нас все розвиток в нашому житті. Тож ця людина, вона може так маніпулювати вами в цій позиції, що якщо питання у вас стає, наприклад, про вашу кар'єру, да, про вашу роботу, ви можете навіть це втратити. Ви розумієте, тут людина, можливо, скоріш за все, да, це перевернуті кубки, це наші емоції. От, і перевернуті це, ну, щось таке негарне, не дуже гарне. Да? О, людина може казати щось не дуже гарне, та куди ти лізеш, та який тобі духовний розвиток, та якийсь тебе переможець. Розумієте, про що я кажу? Тобто така людина, вона може вас цькувати, вона, ну, це як перевірка для вас. Якщо ви наважилися кудись йти, то йдіть. Але не думайте, що все, я такий тепер гарний, тепер всесвіт мене чіпати не буде, бо я ж став на шлях саморозвитку. Ні. Ні, любі друзі, саме зараз і починаються перевірки. І така людина, він теж, або вона, тому що загальний розклад у нас, да, ця людина, вона може бути, вона не може бути, вона і є для вас як тренажер. Вона буде вам казати, та куди ти пішов, та в тебе нічого не вийде. І тоді ваше завдання йти, йти собі далі і йти, розумієте? Пропрацьовуючи те, що вас зачіпляє, якщо вас щось зачіпляє. Але, звісно, вас щось зачіпляє, вас зачіпляють слова інших, а особливо, якщо це для вас родич, да, ваша людина, до котрої ви дуже тепло відноситесь. Звісно, вас це зачіпляє, інакше б карта ця не випала.
І, до речі, ще король мечів в нас перевернутий на донышки, да, колоди. Тож ця карта так само каже про аб'юзера, розумієте, вам треба буде пройти через якийсь супротив від людей. Ці люди можуть вас просто збивати з вашого шляху, вони будуть вас розхитувати будь-якими методами, розумієте? Вони будуть вас цькувати, вони будуть вас... Як то, <laughs> вибачте слово, в мене тепер два канали, я завела і канал буду вести російською, тому що в мене багато клієнтів, хто, ну, українську реально просто вони не розуміють, вони намагаються слухати, але кажуть, ми сенс не дуже розуміємо, а хотілося би, да? Тому <laughs> тепер я, бачите, тут перевожу з російської на українську, а там навпаки на каналі. <laughs> То і там я теж туплю, тому що слова російські вже трошки я, ну, не то, що подзабула, але деякі є, що українські просто вилазять. І так, про що я казала? Дратування, от, слово згадала, дякую. <laughs> Дякую сама собі, да? Вони будуть вас дратувати, вони будуть, тобто, розумієте, вони будуть робити все, щоб ви залишились все ж таки на звичних для себе на даний момент і для них енергіях, розумієте? Щоб ви були там, де ви були, щоб ви нічого не кидали, нічого не починали, щоб ви, людина може маніпулювати, куди ж ти від мене, да? Наприклад, це батька може бути, куди ж ти від мене, як я без тебе буду жити, а хто мені буде хліба носити? Любі друзі, велика підміна понять в нашому суспільстві, у всіх народів. Це коли прив'язують дітей до батьків. Це неправильно. Я не кажу, що не поважати, не допомагати і ще щось, зрозумійте правильно. Але ані батьки не належать своїм дітям. Не винні вони все життя тягнути тих дітей, а не навпаки. Діти так само не належать своїм батькам. Приходить час, коли треба йти своїми шляхами, коли треба розходитися, розумієте? І бажано, щоб то було не в такому віці, коли вже волосся посиділо, да? От, і я тільки-тільки виходжу з родини батьків, тільки я в свій шлях. Ну, у кожного, тут я без засудження це кажу, просто зараз, ну, скажімо так, да, вже все одно літнім людям, ну, трошки що важче будь-які зміни, да, щось нове все ж таки, не всім так само, але все одно, на декілька процентів всім все одно трошечки важче, коли людина ще помолодше, да, то вона може, бачите, тут штани подрала, але на горку забралася і раз-два, раз-два і вже там. От, але коли ми дорослішаємо, то ми стаємо більш все ж таки повільнішими, да, більш такими гнучкість треба розпрацьовувати, да, пропрацьовувати постійно до того ж. От, ну і так далі. Тож, любі друзі, я вам бажаю всього самого найкращого, я вам бажаю пройти цей супротив легко, просто тримайте перед собою свою мету. Не ведіться, це система. Ці люди, ким би вони вам не були, це частинки системи, котра не хоче вас відпускати. Система хоче, щоб ви жили і далі в тому стані, в котрому ви є, розумієте? Для неї це зрозуміло, для неї це сприятливо. Тобто наша система, в котрій ми живемо, ну, вона робить все, щоб люди не змінювалися в сторону світла, да? От, щоб вони максимально залишалися в стражданнях, і тоді комусь дуже смачна наша енергетика. Тож я вам бажаю всього самого найкращого, легко подолати кризи і залізти на свою гору. До побачення, з повагою, Софія.